Публічне акціонерне товариство «Слов'янський машинобудівний завод» святкує своє сімдесятиріччя. Народжений у переможному тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, завод на протязі усього свого існування домагався успіхів і високих показників. Механічна база при Слов'янському содовому комбінаті перетворилася на потужне підприємство, яке поставляло вантажно-підйомні машини і механізми на увесь колишній Радянський Союз. Валентин Сергійович Ніколаєнко працював тоді на котельно-механічному заводі усе життя. А з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по дві тисячі третій був директором, керівником підприємства.
Мы обеспечивали Минмонтажспецстрой грузоподъемным оборудованием. И не только на Украине, а на территории всего Советского Союза. Наши краны работают на Камчатке, на Урале, в Сибири работают краны, наши р- краны работают в Западной Украине, в Крыму. Короче говоря, на всей территории С- Советского Союза.
У дві тисячі третьому році на завод прийшло нове керівництво. Новим головою правління став Вадим Придворов, який пообіцяв колективу, що завод не стане металобрухтом. Свою обіцянку виконав.
Этой сложной ситуации. А в две тысячи третьем году вот пришло новое руководство, хозяева, все изменилось, стала зарплата повышаться, стали кадры набираться. Э, На этот момент э, было сто десять человек, а потом уже стали набирали, набирали, набирали. Я уже на пенсию ушла в тринадцатом году, было уже пятьсот, не помню, с чем-то человек.
З дві тисячі третього по дві тисячі одинадцятий роки завод відновив виробництво, розширився асортимент продукції. Ес ем зе почав виготовляти обладнання для вугільної, коксохімічної та металургійної промисловостей. Колектив заводу став лауреатом у рейтингу «Краще підприємство України дві тисячі десять». У дві тисячі чотирнадцятому виробництво знову скоротилося. А після бойових дій колектив заводу не дорахувався понад сто своїх робітників.
У нас работало шестьсот пятьдесят человек. К сожалению, по- после войны сто человек мы потеряли. Это, кож- конечно же, отражается на нашем предприятии, э, потому что нехватка кадров. Но, тем не менее, мы мобилизовали все силы и стараемся выровнять ситуацию.
Наразі виробництво Слов'янського машинобудівного заводу знову набирає обертів. Знайдені нові ринки збуту, модернізується виробництво. Тож керівництво заводу може впевнено доповідати про перспективу.
Мы должны модернизироваться, сделать капитальные ремонты станков и дальше э, развиваться, осваивать новую номенклатуру, а на сегодняшний день ее очень много, продвигаться на рынках и Востока, и Европы.
На фоні економічного занепаду виробництва у Слов'янську свято добре працюючого підприємства мало б привертати увагу керівництва міста. Та заохочувального поздоровлення колектив не почув. Зате були привітання від народних депутатів України Юрія Солода та Наталії Королевської.
Завод состоялся, это уже однозначно. И ваша победа в том, Что вы, несмотря ни на какие вот изломы судьбы, вы выстояли. Вы сегодня есть. Честь и хвала вам всем. Я, пользуясь случаем, вот такому торжественному мероприятию, хочу передать вам поздравления, искренние поздравления от народных депутатов Королевской Натальи Юрьевны, Солода Юрия Васильевича.
Звісно, головний скарб заводу – люди. Саме вони були головними винуватцями свята. Їх нагороджували, у їх адресу звучали добрі слова та побажання. Світові тенденції виробництва потребують від колективу високого професіоналізму, глибоких знань, постійного творчого пошуку конструкторсько-технологічних служб. Працівники заводу вірять у своє підприємство, у його майбутнє і прагнуть миру та стабільності на рідній землі.
Вера Анатольевна Почтарева. Бухгалтер, аплодисменты! В бухгалтерии все знакомы.
Александр Александрович Трушин.
Я хочу, чтобы с сегодняшнего дня, хотя бы с сегодняшнего дня, начался мир на нашей многострадальной бедной земле. Я желаю всем-всем жителям Украины, работникам завода крепкого здоровья, чтобы всегда у них была зарплата, чтобы зарплата была достойного человеку, который живет на этой земле.